Привіт, світ! З вами Дімастий Українець. Зараз я знаходжуся в Польщі на благодійному проєкті. Поруч зі мною знаходиться чарівна дівчина Тетяна. Вона нам більш детальніше розповість про цей, власне, проєкт і що тут відбуватиметься протягом даного заходу. Добрий день, Тетяно.
Доброго дня.
Як ваш настрій?
В цілому ідеально, тому що тут зібралися дійсно дуже файні талановиті люди.
Добре. А чи можна вас попросити використати ваш голос так трішки гучніше? Ви в нас чарівна, я знаю, голос ваш ракета класний. Добре.
Просто, як я вже сказала, тут зібралися дійсно дуже файні люди, і ми тут будемо знаходитись до кінця серпня. Кожного дня будуть нові заняття, ми будемо по-новому пізнавати себе, взагалі довколишній світ. Але найбільше мені подобається тут зараз атмосфера. Навіть зараз, поки ми спілкуємося, там на задньому плані грає музика, і діти, і дорослі разом танцюють і співають.
Так, це варто зазначити, що дійсно атмосфера тут зачаровує. І це неймовірно, адже це дійсно так. Скажучи без обману, мені тут дуже сподобалось з перших секунд перебування. А скажу чесно, шлях мій з Тернополя, з, власне, мого улюбленого міста, з України був досить непростим. Скажу чесно, спочатку я змушений був вирушити до Києва, аби зібратися в невеличку групу українців, які, власне, приїхали сюди. Також хочу сказати, що були в нас певні перешкоди під час подорожі, адже було нас четверо українців їхало, тобто троє незрячих людей і один супроводжуючий. Вийшло так, що супроводжуючого нашого, на жаль, українські прикордонники не пропустили. Причина, ну, це вже там вони собі знають свою причину, ми знаємо свою причину, і, знаєте, таке різнобіжності вийшли в нас. І варто сказати, що трапилось так, що я, людина, яка має 1% зору, став автоматично супроводжуючим двох хлопців, які мають зір гірший за мене, тобто 0%. І було цікаво добиратися наосліп, скажімо, але це реально. Тому ніколи не бійтесь ризикувати, не бійтесь щось дізнаватись для себе нове, адже всі наші знання не носяться на плечах, вони носяться в коробаєчці, яка називається голова. Чи не так, Тетяно?
Я з вами повністю згодна.
Добре, Тетяно, скажіть, будь ласка, що ви можете сказати власне, про людей, які сюди приїхали? Чи ви знаєте вже кожного особисто, чи все ж таки тільки так?
Я хочу зазначити, що у нас тут зібралося 60 осіб, а це трошки немало, так. Плюс у нас навіть зараз, в цей же момент, проводяться заняття із психології, і з польської мови, і тільки ввечері або під час там обіду, да, власне, під час обіду або вечері ми можемо зібратися разом, або коли ми йдемо, наприклад, на якусь екскурсію, так. Тому от так буквально кожного, скажімо, я тут є більше перекладачем, якби я, скажімо, проводила якісь заняття особисто, то в мене було більше можливості прямо так аж з кожним познайомитися. Натомість у мене трошки інша функція тут, але я цього прагну, я на шляху.
А ви перекладач, власне, який перекладач?
Українсько-польську.
Чому зазначив я це запитання? Тому що є перекладачі, знову ж таки, різні, тобто є перекладачі, які перекладають жестову мову, тобто, власне, переклад жестовою мовою, сурдопереклад це також називається. Ну, варто сказати, що тут здебільшого, я так правильно розумію, здебільшого люди з порушенням зору, так? Скажіть, будь ласка, чи є у вас вже багато практики, власне?
Взагалі, я скажу так, в мене є певний досвід. Я раніше працювала в інтеграційному дитсадку. І в мене є досвід роботи саме з дітьми. І взагалі за освітою я педагог, я вчитель англійської. Але так як я просто дуже досвідчена займаюся дітьми зараз, але не про мене зараз. Я маю на увазі, що в мене трошки взагалі інша функція і інший досвід. Але в мене більш того, я навчалася в спеціальній школі, де я працювала там українською. Це щось наподобі як супроводжуючий. Тобто я мала з цим раніше стичність.
Варто сказати, що це талановита людина, яка розвивається, яка стає кращою на крок у кожній сфері, за яку береться.
А це теж дуже талановита людина, яка стає на крок і на 10 за будь-все, що береться, і взагалі.
Давно мене в моїх ефірах не хвалили, дякую.
Треба частіше. Це на майбутнє там всім.
Добре, друзі, ставимо вподобаєчку даному відео. А з вами був щиро ваш Дімастий Українець. Нагадую, ми працювали з вами з Польщі, а саме курортне містечко Закопане.